Привітуліки, привітуліки. 26 жовтня, неділя. Нас вчора весь день поливав дощ. То припиниться, то знову піде. Сьогодні сонячно, але вітер. І ми сьогодні садимо цибульку. Земля дуже мокра, звісно. Дірочку робить, налипає на палку страшне. Першою садиться голландська цибуля. Вирішили розпочати з неї грядку. Страшне налипа. Не дивлячись на те, що начебто застелена ось цією пленкою земля. Попіл. Мало того, що коли пахали, вносили добриво, так ще й отак в кожну луночку сипемо попіл. Я, якщо чесно, думала, що під цією плівкою земля залишиться сухою, бо все ж таки, ну, дірочки є, але... А воно ні. Мокро й там все. А чи вона начебто не має пропускати вологу. Вон, бачите, вода зверху неї стоїть. Тобто, значить, через неї вода не проходить. Стільки влаги набралося оце через оці дірочки. О, аварія.
А тепер отак брик в луночки і все. Ось так. Чпок. Чпок. Так само буде садитися Ред Барон і так само буде садитися часник. Дірочка, в дірочку попіл і в кожну дірочку кидаємо по цибулинки. Попіл додаємо перший раз, так само, як і добриво. Ми ніколи раніше нічого не додавали, але хочеться, щоб праця була не марною, а за попіл мені розповіла мамочка, вона в цьому році вже перевірила. Правда, вона перевіряла на часникові, ну а ми вирішили і на часникові, і на цибулі. Там, де був попіл, там часник набагато кращий. А тепер просто ось так загортаю і все. А там, де попіла не було, там часник гірший. Тому ми вирішили в цьому році спробувати поекспериментувати. Мокро, грязно, дуже мокро, але поки було сухо, не було змоги. Тепер доводиться коперсатися у мокрому. Знаю, що дехто ще не садив, дехто вже давно посадив. Ну, також знаю в нашій місцевості, хто посадив часник десь тиждень-два тому назад, вже почали проростати коріння. Якщо далі буде тепло, то він піде у зелень, чого б не бажано. Тому ми раніше не садили, а садимо саме зараз.